Я так і не навчилася фарбувати очі.
Коротше, на базарі біля нашого дому. Я думала, що там вже ніхто не працює, бо базар, ну, хто зараз ходить на базар? Давайте так.
Всім добрий раночок. Я вже сьогодні встигла помити голову. Думаю, чи може там нафарбуватися для настроєння. З мого догляду зазвичай це просто протонізувати лице і намаститися кремчиком зволожуючим. Ось такий, до речі, засіб. Рандомний факт про мене. Я так і не навчилася фарбувати очі. Тобто, отак от воно виглядає. Зараз я ще намазюкаю інше око, потім я це все витираю міцелярною водою навколо, бо інакше <laughs> мені чогось не виходить. Тільки що ось цим застірувала Аделінчиний бурячок, і він повністю відстирався, навіть не розраховувала з речей. Кому треба якийсь такий засіб, то цей мені сподобався. Брали в Сільпо. Поки я себе приводила в порядок, Аделіна вже проснулась, поспала свій перший сон. Ми вже одягнулися на прикорм, що не жалко викинути. <laughs> Зараз будемо збиратися на перекусик, да? А мамин перекусик так з 7 ранку і стоїть недоїдений. У Аделіни сьогодні ягодки в мене були заморожені. Тут ожина. Зараз ми це все діло поріжемо. Ожина і малина. Ну, малину можна так положити. Вона супер м'якенька. А ожину я розрізаю на 4 частини. Не знаю, чи щось попаде з цього. Ну, хай подивиться. Вона трохи кисловата. Після заморозки чогось вся ягода кисловата. Я цього не знала. Навіть не догадувалась. Сьогодні я ще зварила Аделіні рис. Знову ж таки, у моїй цій штучці. Зараз додам трошки олії і спробую сформувати якусь котлету. Олійка авокадо я вже показувала. І соняшникову, і оливкову я вже їй пропонувала. Буквально пару капельок розмішаю. Та не формується воно. Не знаю, Аделіні і так нормально буде. Так, окей. І рибу треба розібрати на кісточки.
Зараз спробуємо це зробити. Що, моя маленька? Що, моя хороша кнопочка? Що тобі дати? Держи, де шарик твій? Я запікла в духовці для себе і для Аделіни два шматочка. Ось така тарілка вийшла. Сподіваюся, Аделіні сподобається риба. Зараз будемо вже кушати.
Аделіна вже покушала, ми зараз намажемося кремчиком. Я мажу їй, в принципі, все тіло. Але так як вмивалися і мили руки, то помажу знову лице. Будемо збиратися йти на прогулку.
Вау! Ми вже сходили з Аделіною на прогулочку. Іди сюди, доцінька, поздоровайся. Кажи приветики, приветики. Приветики, приветики, да? Біжи, грайся. Біжи, моя маленька. Купили дві шапочки. Почему? Потому що наші з минулого сезону вже маленькі, вушки стирчать. От. І я купила одну таку сіру з розовою подкладкою, ну, ніби двойна, вона в рубчик. Така симпатична. З вушками. Да. Держи шапочку, глянь. Мама, мама, мама. І купила таку веселеньку з балабончиком. Вона більш якась ніби тепла на зараз. Мені таке враження. Тоже двойна з міні-маусами і балабончиком. Веселенька шапочка. Опа. Прыг-скок, прыг-скок. Держи, держи свою гречу. О, тако полетіла, полетіла. Держи. Купили ми їх, коротше, на базарі біля нашого дому. Я думала, що там вже ніхто не працює, бо базар, ну, хто зараз ходить на базар? Давайте так, по правді кажучи, ніхто. Але ми вирішили сходити, бо я заказую щось в інтернеті. Шапки — це взагалі дуже складно їх підібрати дитині. Напевно, найскладніше. Якщо ще одяг можна якось там більш-менш по росту, то шапку це нереально. Нереально, щоб вона сиділа. Купила ще три пари носочків. Такі в квіточки, такі, такі. Ці наче більші такі, а ці на зараз будуть. І нарешту нам дали, ну, базар решта, понятно, що там немає ніколи решти. Хоча вона пропонувала мені навіть картою розрахуватися. Не знаю. Дали нам таку книжечку, бо не було решти. Скупились ми це все на 500 гривень, дві шапки, три пари носків і книга. Перші цифри. 1, 2, 3, 4, 5. Шуршить. Така прикольна.
Правда, Лінчик? Треба буде її кинути в стиралку постирати. В общем, такі у нас діла. Ще покатались на качелях, а на вулиці дуже вітер, то я вже й не знімала. Але ми класно провели час. Аделіна навіть виробила раніше часу, прийшли додому, вона швидко заснула. Ми на вулиці, до речі, не спимо, ми спимо вдома. На вулицю виходимо гуляти бодренькі, активненькі, да? Дивимося все, слухаємо, я їй розказую про машини, про пташечок, собаки там у нас гуляють, да? На поводку. Держи книжечку, держи свою книжечку, моя маленька. В общем, такі справи. Тискала мама, мама тискала мою малютинку. Розказую вам рецепт супершвидких млинців оладок. Берете бананчик, яєчко, 2 столові ложки муки, пакетик ванільного цукру. Можна трошки цукру звичайного, можна без цукру, бо він буде і так солодкий за рахунок бананчика. Збиваєте це все в такій чаші із такою насадочкою. Ну, або будь-чим. Вжик, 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 і все. І все. І смажите на олійці. Зараз покажу, які виходять. Має бути консистенція такої густої сметани. Перепрошую, напевно, забула ще розпушувач сказати. Ще розпушувача, буквально пів чайної ложки. Ось така вона виходить консистенція. Зараз покажу, які будуть млинці. Такі пухкенькі виходять. Піднялись гарненько. На невеликому вогні я їх смажу. Дивіться по своїй плиті. Я десь читала, що ще можна робити з цього тіста вафлі, якщо є вафельниця. Млинців вийшло небагато, тож якщо плануєте більше, то беріть на 2 банани. Ну, будемо зараз дегустувати. Я знаю, що вони смачні. Без молока мені такі підходять.